Чому саме ти повинен стати учасником чемпіонату серед плиточників від Сіка? Перше, ти отримуєш доступ до роботи з новітніми інструментами та останніми технологічними суперматеріалами. Друге, доведи свій професіоналізм в змагальному характері. Приходь та покажи свої навички, які ти здобув протягом всього часу роботи плиточником. Третє. Перемагай, доведи кожному, що ти найкращий. Отримуй кубок чемпіона міста або взагалі всієї України і стань дійсно топовим плиточником серед усіх. Четверте, всі учасники команд чемпіонату плиточників від Сіка зможуть отримувати додаткову можливість а, збільшити свою, свою цінову пропозицію для замовників, тому що чемпіони або учасники, вони дійсно найкращі. Тому якщо ти хочеш стати найкращим плиточником і довести це всій Україні, реєструйся за посиланням в шапці профілю і чекаємо тебе на чемпіонат.